Водій якого автомобіля правильно повертає праворуч на цьому перехресті? До речі, нагадуємо, що на нашому сайті ви можете безкоштовно потренуватись перед складанням теоретичного іспиту. Зверніть увагу на дорожній знак чотири десять. Він вказує, що водії знаходяться на перехресті з круговим рухом. Перед поворотом праворуч водій повинен завчасно зайняти крайнє праве положення на проїзній частині. Виїзд з перехрестя з круговим рухом може здійснюватися з будь-якої смуги, якщо напрямок руху не визначено дорожніми знаками чи розміткою, і це не створить перешкод транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку праворуч. Таким чином, водій синього автомобіля зайняв крайню праву смугу і правильно виконує поворот праворуч. Водій білого автомобіля не створює перешкод водію синього, отже також правильно виконує поворот праворуч.